Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми продовжуємо марафон. Продовжується новинами. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброї ночі. Російська армія вдарила 4 ракетами по Краматорську на Донеччині. Дивом минулося без загиблих і травмованих, повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація. Унаслідок ворожої атаки потрощені майже 4 десятки будинків та школа, у якій було облаштовано пункт незламності. По освітньому закладу окупанти випустили 3 ракети. Будівля суттєво пошкоджена, але вистояла.
Просто я тут 8 лет работала, вот сегодня мы дома там находились. Такой грохот пошел, 3 взрыва, вот это, только сели пообедать. Тут были еще люди, работала завхоз была, и директор, и все. Как они это пережили все в этот момент.
Я живу из Криска живу. Дома дрожали. И окна дрожали, все дрожало. Все пироги. Твари, твари. Школа. Кому нужна эта школа, интересно? Это не люди, это не люди. Кацапье.
Надвечір російські окупанти влучили ракетою в об'єкт промислової інфраструктури Кривого Рогу. Удар підтвердив начальник міської військової адміністрації Олександр Вілкул. Постраждав один працівник, його з опіками ушпиталили. Від удару у сусідніх із підприємством житлових будинках вилетіли вікна, а по Нікопольському району цієї ночі і протягом дня російські окупанти випустили більше 50 снарядів із зі ствольної артилерії. Під прицілом опинився Нікополь та Марганецька і Червоногригорівська громади. У Нікополі пошкоджені 11 житлових будинків, господарчі споруди, газопроводи та електромережі. У Марганецькій громаді від прильотів постраждали багатоповерхівки та будинки у приватному секторі, а також заклад освіти. Частина міста залишилася без електроенергії. Ще російськими обстрілами пошкоджена лінія електропостачання у прибережній зоні. А у Червоногригорівській громаді ворожі прильоти перебили лінію електропередач, яка живила насосну станцію місцевого водоканалу. Понад 9 тисяч родин із кількох селищ та сіл залишилися без води. Цієї ночі російські терористи знову вгатили ракетами по передмістю Запоріжжя. Одна з них влучила в село Степне. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. А напередодні окупанти вбили літнє подружжя в селі Новософіївка. Троє їхніх родичів, зокрема і однорічна онука, важко поранені. На місцях ракетних ударів побував Андрій Почтєв.
Не люди, вони взагалі скоти, хіба це можна? У мене там рідня, там племінники в Росії, а що зробиш?
Пані Олександра ледь добирає слова, аби описати свій гнів. У її будинку тепер немає вікон та потрощений дах. Російські терористи вгатили ракетою С-300 по селу Степне, що у передмісті Запоріжжя уночі. Вона розірвалась біля житлових будинків. Від одного з них тепер самі руїни. Сусідні оселі добряче пошкоджені. Від ранку люди узялися поспіхом лагодити вибиті шибки та наново перекривати зірвані дахи.
Обміряємо, питаємо, що потрібно. У нас були прильоти В других селах і вже у нас є трохи шиферу запасу, лісу. Будемо зараз давати, бо будуть дощі цілу неділю, так що хочемо, щоб швидше люди накрили будинки.
Загалом у селі нарахували із десяток пошкоджених будинків. Місцева влада обіцяє постраждалим допомогу. Списки потреб вже складені. Окрім ремонту житла, комунальники вже лагодять перебитий газогін, а електрики – обірвані дроти.
В хаті жити не можна. Вікон, дверей немає і потолки впали всі. Не знаєш просто, що сказати. Спасибо русскому миру. Все.
А так після російського терористичного обстрілу виглядає село Новософіївка, що теж на околиці Запоріжжя. Сюди ракетою С-300 окупанти вгатили учора удень.
Я тільки успів на пол упасти, і на мене штукатурка посипалася.
Уламки вбили літнє подружжя, яке саме було на вулиці. Їхніх дітей та однорічну онуку з травмами забрали до лікарні.
А сусіди лежать, Лена і Валера лежать біля машини. Як стояли, так і остались там. А я була за хатою. Секунда. Хлопці, русский мир у нас в дворі. Бачите, що робиться.
Місцеві кажуть, за весь час Великої війни тут було відносно спокійно. Це був перший приліт за 9 місяців. Нині люди думають, як відновлювати свої оселі, та кажуть, терором росіяни їх не залякають.
Я буду ремонтувати, я отсюда нікуди не поїду. У мене скотина в сараї стоїть.
Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Після останньої масованої російської атаки дефіцит електроенергії в Україні становить 19%. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, за останні місяці росіяни пошкодили третину ключових енергетичних об'єктів України, а 70% з них загарбники обстрілювали по кілька разів. Приміром, по одній з підстанцій на Одещині цього понеділка ворог випустив 7 ракет. Через це, пояснив Шмигаль, в Україні продовжують діяти відключення. Найскладнішою, за словами енергетиків, ситуація з електропостачанням наразі залишається на Одещині та в самому обласному центрі. Напередодні росіяни ракетами поцілили там два об'єкти інфраструктури. Через аварійні відключення електроенергії зупинили роботу всі насосні станції регіону, котельні та зник мобільний зв'язок. В Одесі повністю зупинився весь електротранспорт. Водопостачання вдалося відновити лише пізно ввечері. А вже сьогодні вранці до будинків почали подавати тепло.
Зі 146 малих котелень працюють 12, всі інші залишаються поки що без електропостачання. Всі міські лікарні та пологові будинки забезпечені електроенергією, водою та теплом. Наразі водопостачання відновлені у всіх районах міста.
До кінця цієї доби енергетики обіцяють подати світло і в оселі жителів Одеси та області. Нагадаю, напередодні під час восьмої масованої терористичної атаки силами протиповітряної оборони лише на Одещині вдалося збити 8 ворожих ракет. Проте були влучання не тільки по об'єктах енергетичної інфраструктури, а й по житловому сектору. Двоє людей отримали травми різного ступеня важкості.
Після останньої масованої ракетної атаки Росії екстрені відключення електрики застосовують, зокрема, і на Дніпропетровщині. У Дніпрі не виходять на лінії тролейбуси та трамваї. Їх замінили маршрутки та автобуси. У місцевих магазинах запаслися генераторами, аби вмикати їх під час раптового відключення електрики. Забезпечені додатковими джерелами енергії і місцеві котельні.
Зараз вона повністю підключена, опробована, і котельня працювала на ній десь близько 2 годин під час випробування. І зараз при випадку блекауту можемо на ній працювати скільки завгодно, а було б паливо.
Також до ймовірних нових масштабних відключень підготувалися і на одній з найбільших станцій водовідведення в Дніпрі. Там після попереднього блекаута вже відпрацювали алгоритм дій у разі повторення ситуації.
На теперішній час станція забезпечена дизель-генератором, який буде працювати у разі відсутності електропостачання. Генератор працює на дизельному пальному, потужність 200 кВт. Це дозволяє працювати в автономному режимі цій насосній станції і відводити каналізаційні стоки з центральної частини міста.
Також у всіх громадах Дніпропетровщини працюють понад 260 пунктів незламності, де можна зігрітися, підзарядити гаджети та випити гарячого чаю. На обстріл української інфраструктури та міст напередодні Росія витратила до півмільярда доларів. Це підрахувало видання Forbes. Вчора Росія випустила по Україні понад 70 крилатих та авіаційних ракет різного калібру. Найдешевші з них коштують півмільйона, а найдорожча – 13 мільйонів доларів. Командування повітряних сил Збройних сил України збили 60 ракет. Загалом це був вже восьмий масований удар по енергетичних об'єктах України. Не просто зупинити і перемогти ворога, а й домогтися до компенсації кожному українцеві, який втратив житло або близьких внаслідок агресії Росії. У Європі та Сполучених Штатах дедалі частіше говорять про створення міжнародного трибуналу над російськими злочинцями. Саме до цього європейську спільноту кілька днів тому закликала і у британському парламенті перша леді Олена Зеленська. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн називає цифри – близько 600 мільярдів євро збитків від руйнувань. І додає, резерви Російського центрального банку на 300 мільйонів заблоковано, а Україна готує матеріали для міжнародного трибуналу. У Харкові є навіть спеціальне кладовище ракет. Те, що там зберігають, згодом стане речовими доказами у Гаазі.
Тут лежить близько 100 мільйонів доларів. Заіржавіле вже залізяче, яким Росія вбиває українців. І це лише те, що летіло по Харкову. Тут немає боєприпасів з області. І це лише один із декількох майданчиків для зберігання. Ми не можемо показати увесь масштаб і загальні плани цього майданчика, який вже охрестили кладовищем ракет. Об'єкт засекречено.
Знаходяться залишки крилатих ракет. Це такі крилаті ракети, як «Іскандер», Х-101, «Калібр». Зокрема, крилатими ракетами били по гуртожитку на Салтівці, по будівлі Харківської обласної ще на той момент державної адміністрації.
Серпень, гуртожиток – це вже пізніше з'ясується. Крилата ракета з Білгорода вбила 19 людей. 10 чоловіків та 8 жінок, ще одне тіло не упізнали. Це був «Іскандер». Рештки ракети слідчі знайшли на наших очах.
Ну, кто-нибудь останется живой там. Вот сами подумайте.
Тут зберігають понад 1000 набоїв, ракет. Від крилатих, як ось «Іскандер» з салтівського гуртожитка, мало що лишається. Гради, урагани, смерчі ціліші. Ними всю весну та літо росіяни обстрілювали Харків щодня.
Я этих уродов просто ненавижу. Просто пусть они все умрут. Потому что все так мучаются, столько людей погибло. Не могу даже передать словами.
Ця 24-річна дівчина отримала поранення під час одного з останніх ракетних ударів по п'ятиповерхівці під Чугуєвом у Башкирівці вже у грудні. Це була ракета С-300. Це найчастіше, чим нині гатять росіяни. Зруйновано четвертий та п'ятий поверхи будинку.
Всередині знаходяться ось такі плати.
За такими платами від крилатих ракет можна ідентифікувати країну-виробника, яка поставляє їх Росії. Такі докази надважливі, аби на весь світ оприлюднити, хто допомагає країні-терористці. Зараз все більше говорять про міжнародний трибунал. Чи є потреба ось ці всі боєприпаси вести фізично в Гаагу?
Це місце зберігання, воно відкрите для правоохоронців інших країн та працівників Міжнародного кримінального суду. Ми активно з ними в цьому напрямку працюємо. Деякі найкращі екземпляри, можливо, будуть для демонстрації в суді або ж для вивчення експертів вже в Гаазі, можливо, будуть туди відправлені.
На кожному боєприпасі слідчі позначають дату, місце, GPS-координати, номер кримінального провадження. Далі правоохоронці порівнюють ці дані з інформацією з деокупованих територій, де стояла ворожа техніка, свідчення місцевих, перехоплення розмов, ретельна, кропітка та методична робота задля справедливості, аби домогтися не лише вироків злочинцям, а й репарацій. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
У День Збройних сил України з російського полону повернулися ще 60 наших захисників та захисниць. Це військовослужбовці Збройних сил України, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Декого з них загарбники утримували на території Росії, решту в окупованій Оленівці, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак.
Зі святом, з Днем Збройних сил України!
Серед наших оборонців, яких повернули додому, є поранені, зазначив Єрмак. А от росіяни з українського полону повертаються цілі та неушкоджені, розповів уже омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець. На цих кадрах видно, що всі вони в нормальному фізичному стані. Військові РФ отримували належне харчування, медичну допомогу, з ними не поводилися жорстоко, зазначив Лубінець. І наголосив, Україна дотримується Женевських конвенцій, тож порекомендував росіянам без остраху здаватися у полон ЗСУ. З нагоди Дня Збройних сил президент Володимир Зеленський особисто привітав наших воїнів на передовій. Після відвідин позицій на Донеччині глава держави відвідав військовий шпиталь на Харківщині, вручив нагороди медикам, привітав із Днем ЗСУ поранених військовослужбовців. За самовіддану службу та героїзм президент нагородив воїнів державними відзнаками. Опісля Володимир Зеленський зустрівся із захисниками, які відзначилися у боях за звільнення Харківщини.
Я думаю, ми всі розуміємо, що сьогодні найскладніше нашим людям. Дякую вам за ваше служіння, дякую за те, що бережете нашу державу, наших дітей, всіх дітей України. А це значить, що буде життя у наступних поколінь. Бажаю вам всім міцного здоров'я і бажаю вам всім перемоги. Це найголовніше.
Нагадаю, що вранці президент Володимир Зеленський записав привітання Збройним силам України, перебуваючи у Слов'янську на Донеччині, і закликав усіх українців вшанувати пам'ять полеглих українських героїв хвилиною мовчання. І це всі новини на цю мить. Наступний випуск вже за 15 хвилин, тож побачимося.